Вітаю вас, мої любі малята! Яблунька, яблунька в нашім саду. Ранком до яблуньки радо йду. Пахне, квітує вже яблунька біла. Я ж тебе, яблунько, тут посадила. На зелені її листочки одягли білі віночки, усміхаючись весні, зацвітають, що, дітки? Правильно, яблуні. Сьогодні, дітки, ми з вами продовжимо створювати нашу прекрасну композицію. Ми зробимо з вами дерево. Не просто дерево, а дерево з квіточками. Але спочатку приготуємо наші ручки. Наші гарні квіточки розпускають пелюстки. Тихо вітер повіває, він пелюсточки гойдає. Наші гарні квіточки постуляли пелюстки, голівоньками хитали, тихо, тихо засинали. Ще раз. Наші гарні квіточки розпускають пелюстки. Тихо вітер повіває, він пелюсточки гойдає. Наші гарні квіточки постуляли пелюстки, голівоньками хитали, тихо, тихо засинали. Отож, починаємо. Дуже гарна композиція у нас вийшла. Я з нетерпінням чекаю на фото ваших робіт. На все добре. До нових зустрічей!